Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вухо, щоб я була готова до Твого слухання Слова Божого. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Марка. Хто ж спокусить одне з оцих малих, що вірують, краще було би такому, якщо би йому повішено на шию жорновий камінь та вкинено в море. І коли твоя рука спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти в життя калікою, ніж двома руками піти у пекло, у вогонь незгасний, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти в життя кривим, ніж двома ногами бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли око твоє спокушає тебе, вирви його. Краще тобі війти в Царство Боже однооким, ніж двома очима бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожен вогнем посолиться, жертва ж кожна сіллю посолиться. Сіль добра, та коли сіль не солона стане, чим її приправити? Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою. Вийшовши звідти, Ісус приходить у юдейську землю та по той бік Йордану. І знову сходяться до нього, і люди він своїм звичаєм знову навчає їх. Бачимо, в цьому уривку від Марка Господь вказує нам на цю категоричність і радикальність, коли тебе спокушає рука, вирви її. Ліпше війти одноруким, ніж двома руками бути кинутим в пекло. Дуже часто ми не замічаємо, які ми можемо робити малі речі. Наприклад, 50 малих, малих гріхів – це є один великий. І часто диявол підсуває нам якісь маленькі речі, які ми робимо спокійно, бо так роблять, наприклад, інші.
І ці маленькі речі становлять тоді наше велике грішне життя. Якщо ми будемо в малих речах звертатися з Божого шляху, то прийдемо туди, де його нема. Тому будьмо радикальні, будьмо вірні Богу в малих речах. Тоді Господь дасть нам сили бути вірним у великих і бути з ним у Царстві Небесному. Також сіль добра, та коли сіль солона стане, чим її приправити? Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою. Якщо ми не маємо ласку Божу, то у нас постійно буде якісь непорозуміння до наших ближніх. І Господь закликає, що ми завжди перебували у ласці Божій, що ми були добрими християнами, що ми могли нести нашу віру добрим прикладом до інших, ті, які ще не пізнали для Христа. Дякую тобі, Господи, за те, що ти мені сьогодні показуєш, якою маю бути радикальною до своїх гріхів. Навчи мене бути доброю християнкою, щоб я могла нести добрий приклад до інших, до тих, яких ти мене посилаєш. Амінь.